Фух, блин. Всем привет, це я Андрій. Я забув вам ще показати про те, як ми йшли на екскурсію. І, ну, я би міг вам показати повне відео, але, на жаль, ну, не вийшло. Я просто вам розкажу, як ми провели. Спочатку ми в 7:00 прокинулися, навіть може в 6:50. То потім ми пішли поснідати, ну, успіти. І ми потім йшли туди, як там, до кораблю. Ну, спочатку ми їхали 10 хвилин в автобусі, потім 5. Є, потім починається саме цікаве. Ми сідаємо за кораблик і їдемо. І їхали ми туди приблизно. Вже забув, скільки годин. Коротше, там був є такий міні-бар. Міні-бар. І ресторан. Там можна купити всякі смаколики, але лише тут платно. Уже там платно продається. То що далі? Коротше, ми зупинилися на якомусь місці, щоб поплавати там в маленькому морі. Поплавали ми 10 хвилиночок, і потім ми вилізли туди, назад, на корабль. Помилися прісною водою від цього сіля. Так. Далі ми ще поїхали і ми почали обідати. Ми, коротше, пообідали якусь. Ми, коротше, пообідали якусь кашу. Ну, кашу, типа рис і котлету. Браток. І салатик. Ну, було, типа, так собі, ну, ви поняли. Так. Потім ми йшли. Щас я. Потім ми йшли туди, от як там. Потім замість великого корабля там були міні-кораблики.
А у кожному кораблику всього 30 людей максимум, а у нас тільки 200. Бо, ну і що, там просто багато корабликів. Ми сіли за ним і наче почали поїхати. Було дуже класно. А й потім ми побачили, знаєте, що ми побачили черепаху карета карета, якому вже 70-80 років. Вот, ми поплили на одне таке місце, там, де були великі хвилі і пісок. Коротше, там капець було як круто. І ми ще помили, і там ще була прісна вода. Але є такий нюанс. Там гарячий пісок, я просто обжегся. Було дуже гаряче, я чуть в шашлик не скипів. Добре, ми ще помили прісною водою і йдемо далі на міні-кораблики. Поїхали, поїхали, і ми зустрілися ужасне. Ми, коротше, прийшли в одне таке місце, там була така, боже. Вода, яку воно просто отак от, знаєте що, отак от, як шланг крутився, крутився. Як там взагалі можна помитися, я в оцю не знаю. Ну так що, там іще була прісна вода. І це дуже цікаво. Ми ще там поїли морозиво. Я хотів морозиво, я заказав собі шоколадне, бо це мій улюблений смак. І ми поїхали туди далі. На міні-кораблики. Ну, ми там почекали, і ми побачили аж цілих не один, а три. Три черепахів. Не знаю, чи це карета карета. Ну, три черепахів. От, ми поплили знов на міні-кораблики і приїхали знов до як його там, великого корабля. Ми туди сіли і ми знов їхали 2, ні, 3 години до цієї містер Колотс. Да, ми вам не почулося, 3 години. Ми їхали туди. І там, коротше, було дуже круто на вид, я вам хочу сказати. Ну так що далі йдемо ми.
Ну так що, і ми приїхали туди на пляж. Ні, ну, і ми ще поїхали на автобусі 10 хвилин, і ми прийшли обратно в місце Орка Лотос. Ми там ще повечеряли і почали лягати спати. Вот такий у нас день пройшов. Так, стоп, а зараз то який? Зараз. Сьогодні 9 липня. А, типа сьомий день? Я що, так сильно проспав, що ли? Капець. Ну добре, я ще якесь відео може зніму. Но якщо сподобалось це відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Угу. Ну а з вами був я, мене звати Лис Андрій. Всім удачі, всім пока-пока.